Усім привіт! З вами Ольга на каналі Ackles Play. І ми не продовжуємо грати в Plants vs. Zombies, ми її пройшли, але ми не пройшли з вами міні-ігри. Тому ми з вами повертаємося в Plants vs. Zombies, щоб пройти всі міні-ігри і також подивитися за нашою плантацією квітів. Давайте їх пополиваємо трішки. І пішли в міні-ігри. Так. Йой. <laughs> Так, нам треба буде вбивати зомбі, котрі в нас будуть стріляти. Отак. Отакої. Пара-па-па-пара-па-пам. Кого би взяти? О! Підкріплення, я вам скажу, у нас те, що треба. Можна взяти капустинку, можна взяти зірочку, шипи можна взяти, чому б ні. Щоб ще такого прикольного взяти. Ту-ту-ту, ту-ту-ту. Але можна зробити по-іншому і взяти ось так. Давайте спробуємо. От, сука. <laughs> Ой-ой-ой. А ну пішов в сраку. Дайте мені ще одне сонечко. Дай сонечко. Ладно. Він ще й стріляє і їсть. Чого? Капустина хірач вже. <laughs> Це що за діла? Так, нам треба горіх, господи, картоплю вже називаю. О. Нормас, капустинка, нормас. Зачекай, у мене не оновилося цей горішок. Ти що робиш, а? <laughs> Ти що витворяєш взагалі?
Капзда тобі. О, тварюка! З двох сторін одночасно. Подуріли. Так. Мені це не подобається. Хірово він, коротше, стріляє, бачите? <laughs> Рослинка осталася ціла, але то ненадовго. Нам треба туди дуже-дуже швидко горішок. Отакі от фігушки вам. Так. Хотіла би подвійний би поставити. О. І сюди треба ще буде горішок оновити. Давайте мені сонечка. Я хочу поставити ось цей максимальний. <laughs> Мені цікаво, як він працює. Наскільки він ефективний у нас. Ну, дайте сонечко хтось. О, оце я розумію. Мені б таких на кожну лінію взагалі було б шикарно. Довго оновлюється. Так. Добре, йдемо. Так, збираємо, збираємо. А, у нас внизу нема. Ну, все. Тоді буде так. Грьобаний цей, господи, картофель. <laughs> Що ж таке? Мене сьогодні глючить прям. Довбаний горіх. Подивіться, не можна його розбити. О! Зараз імба буде. Я, скоріш за все, не встигну поставити на всіх лініях, але тим не менш.
Ми хоча б його потестили з вами. Бо коли проходили компанію гри, ми не використовували його. Ми до нього не дійшли. Ми швиденько нагнули доктора Зомбуса, і у нас все було чудово. Абсолютно. Ой. <laughs> Я так збирала, збирала, що... Ну, ладно. В принципі, все гуд. Так, це мені ще два. В принципі... Хоча ні, довго оновлюється. Тут максимум ще, може, ще один ми видавимо, але і то під сумнівами. Подивіться, як жере. Так. Ну, давай швидше. О, яка краса, дивіться. І перший наш кубок. Так, ми такі. Так, ми пройшли одну міні-гру, а тобто першу. Ось, і в нас відкрилась ще одна. І взагалі в нас, так, це у нас 4, ага. В принципі, нормально. Давайте ще одну. Чому б ні? Так, це три горіха на одного зомбі з ведром. Два, щоб розбити ведро, і ще один, щоб його просто вибити. О, чого ти не засипав того, що з конусом? О, шикардос.
<laughs> Це бішений дід. Де відпочивай, дідуля. А, ні-ні-ні-ні-ні, це я на якийсь інший випадок залишу. Блін. Ладно. А чого сусідів не зачепив? Тю. О. Нормально розкидали. Зараз нафармимо монеток. Хух. А де це? Чого не дають ті, що взриваються? Мені б зараз такі б не завадили б. Хе. Отут дивіться, що в мене за situation. Галіми просто. О! Вони почули, <laughs> вони мене почули. Так, дідуля, заспокойся, все буде добре. Йой. Було б прикольно, якщо б ще в кінці міні-гри казали, скільки в мене на це все пішло горіхів. Ну так, чисто із огляду статистики. <laughs> О, когось там зачепили, нормально. О, така галіма ситуація, я вам скажу.
А. Блін, люди, дайте мені зривачку якусь. Сука. Капзда цій лінії. Так, спокійно. Зараз, зараз ми все вирулимо. А. Давай, давай швидше. Бляха! Я навіть не подивилася, що це цей, той, що взривається. Дайте, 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 дайте. Йой. Фух. Дайте мені ще. Хоча б так. Блін, тут мені треба два. Ой, в мене щось повипадало. Ай! І очівки, і монетки. Я не встигаю, <laughs> люди. Що за темпи, альо? Дайте мені більше взривачистих цих. Ой-ой-ой-ой-ой, а зверху це ж в мене там немає нічого. Якщо прийдуть, хана мені. Бля. Ой, кабзда. Ні, ну в принципі, по іншим лініям. Сука, дайте мені. Фух. Так, мені верх можна тупо тільки зносити, бо тут і тут у мене косилки є. Все, easy. Easy, пройшли. Ну, ще можна тут погратися трішки. І бляха. Та ти так не нервуйся, дід, все нормально. Вау! Ні, у нас все ж таки одна залишилася. Так, ми з вами пройшли дві міні-гри. Я думаю, що на цьому все. Всім дякую і до наступних міні-ігор.